Найгірший розвиток подій, який ми, напевно, могли уявити. В Україні надзвичайна ситуація. В Києві зруйновано багато будинків, купа пожеж, немає води, електроенергії, енергопостачання, зруйновано багато ТЕЦ. Те саме Львів, Дніпро. Рашка задала масованого удару великою кількістю безпілотних систем підвищеної потужності, купою крилатих ракет, різної балістики. Співчуваю всім постраждалим і людям, які покинули це життя, мої щирі співчуття. Зараз, друзі, вам детально розкажу, для чого Рашка запустила Орешник, вартість запуску одного, якого коштує як річний бюджет якогось невеликого місця в Росії. Отже, друзі, що таке Орешник і чи варто його боятися? Бо це зброя, в першу чергу, більш політичного характеру, типа перед судним днем. Бо якщо ми будемо брати з вами КАБ, коли... Але ось дивіться, як він проривається через плівку в небі. Він летить високо з неба на надзвуковій швидкості і ударною хвилею якби розриває тучі і все навколо. І ударною хвилею може так само вікна повиносить. На це щось такого ще не було. Знаєте, ну точніше як, в Дніпрі воно було в двадцять четвертому році, в двадцятих числах там листопада. Але так як зараз воно виглядає, все пережили, все вже переслухали, вже, вже звикли до того, що відбувається за вікном. Но ця штука так психологічно діє на людей і так політично вона впливає на всіх. Ну, тобто це, поняли, це більше робиться, здавалось би, зараз оце ж Путін, там, Трамп, Зеленський договарюються про мир, наче. І цей же ж Путін що каже? Путлер каже, що та це саме, вони ж не хотять мира і так далі, того я буду запускати зараз балістику, більше безпілотних систем, і давайте ще цей Орешник теж запущу. Ну, кончений. Це про що говорить? І насправді йому нічого не залишається, як вже застосовувати отаку штуку, яка одна, ну, ну представляєте, що таке сто мільйонів доларів за один запуск. Тобто з цього плану видохніть, це неможливо запускати постійно. Це занадто дорого, це просто, ну, неможливо. У них там нормально, ну, у них потім самих нічого не станеться для того судного дня, не дай Боже, які вони там, яким вони всім угрожають. Але погодьтесь, психологічно, як це діє, це просто жах. Ну, це просто жесть. Щоб ви розуміли, Орешник може збити тільки... Тобто наше, на жаль, не встигає. Ну, це має чудо статися, щоб ми встигли по ньому попасти. Тільки американське надсучасне. От, того ж Зеленський казав, ховайтесь вдома, цю ніч там переживіть десь по, в укриттях і так далі. Бачите, ну, треба було послухати. Хоча я думаю, що людям важко вже слухати і політиків, і людей, і президента, і так далі. Вже ніхто нікому не вірить, вже всі від цього устали, вже у людей очі дергаються, останній нерв уже на ісході і так далі. Люди вже дивляться за тим, що за вікном відбувається, і вже не реагують. Ну, це теж, ну, це жахіття. Це реально жахіття, то, що відбувається з нашою психікою, з психікою українців.
Але все це говорить про те, що Путін просто максимально <clears throat> терористичними методами залякує і максимально намагається продавити на те, щоб мирний план був підписаний з більшою кількістю його саме там пропозицій, переваг в його сторону, як він хоче. Бо, як ми бачимо, він зараз максимально насправді ослаблений. Венесуелу забрали, нафту всю позабирали, його всі союзники, подивіться в моєму попередньому відео, він же ж їх потеряв і так далі. Зараз, якщо
Проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете за сто тисяч гривень в місяць. Ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.
так далі. Зараз, якщо обвалять ціни на нафту, вообще буде жесть. В Пітері там позакривалась куча бізнесу, в Санкт-Петербургі, це вообще там центральні вулиці, позакривалась купа, купа ресторанів, кафешів і, і так далі. Це там, понятно, вражки є валянки, які сидять, і вони, я ж кажу, хер без солі будуть доїдати їм. Ілі, ілі йти на, на мирні поступки. Він просто цим всім хоче е, зробити так, щоб в його сторону як можна більше там пунктів було в мирному плані. Тварюка. Просто, ну, в мене слов не хватає. Ну, так я можу так цілий ящик достати всяких матів, вивалить просто на нього. Це просто жесть. Мої ще раз, ну, так я можу так цілий ящик достати всяких матів, вивалить просто на нього. Це просто жесть. Мої ще раз величезні співчуття всім людям, які постраждали, які позбавлені життя тепер через це все. Взагалі людям, які повтраждали. Мої ще раз величезні співчуття всім людям, які постраждали, які позбавлені життя тепер через це все, взагалі людям, які повтрачали домівки, які це все побачили. Кріпіться, держіться, реально слава кожному українцю, який, попри все, досі тримаються. Надіюсь, ви там пережили це. Реально слава кожному українцю, який, попри все, досі тримаються. Надіюсь, ви там пережили це, все, що відбулося. Але на той момент вже і українців, на жаль, не залишиться. Для того і потрібен оцей мир. Все, друзі, на зв'язку.